Вам відомо, що печінка виконує 500 різних функцій, визначає рівень холестерину. Це найбільша залоза людського організму, зберігає вітаміни та мінерали, допомагає в метаболізмі гормонів. Функція мозку залежить від печінки. Для того, щоб підтримати свою печінку, пропоную вам розглянути декілька варіантів. Це бетулін. Бетулін захищає клітини печінки від ушкоджень різними хімічними речовинами, ефективний для профілактики гепатиту С, сприяє нейтралізації, виведенню шкідливих речовин з організму, нормалізує жовчовиділення. Бетулін попереджає виникнення ракових клітин, має протипухлинну, гепатопротекторну і імуномодулюючі властивості. Рослинний екстракт лопуха підсилює антитоксичну функцію печінки, очищує кров, стимулює регенерацію тканин, надає жовчогінну, сечогінну, антибактеріальну і протидіабетичні дії. Лопух сприяє виведенню токсичних речовин, очищенню нирок і відновленню печінки. Лопух збільшує відкладення глікогену в печінці, покращує інсулінообразуючу функцію підшлункової залози. Він має жовчогінну та сечогінні дії, налагоджує роботу кишківника. Лопух має протипухлинний ефект, допомагає у профілактиці та боротьбі з онкозахворюванням. Пропиваючи два екстракти, рослинний екстракт бетулін і рослинний екстракт лопуха, ви підтримуєте свою печінку. Замовити препарати за номером телефону.